І от, зокрема, на сході України російського окупанта взяли в полон за допомогою дрона. Таке відео у своєму телеграм-каналі виклав журналіст Юрій Бутусов. На опублікованих кадрах видно, як виснажений російський окупант, спираючись на палиці, чмичкує за українським дроном, який вказує йому напрямок. Це відбувається поруч із залізничними коліями, а за пересуванням російського загарбника пильно стежить з повітря український аеророзвідник. І таким чином, за допомогою Б П Л А ми взяли чергового російського загарбника в полон, тим тим самим поповнюючи обмінний фонд. А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські та українські війська продовжили позиційні бої вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Зазначається, що наразі позиційні бої тривають поблизу Синьківки, Петропавлівки та Іванівки, на захід від Кремінної, біля Тернів, Торського, Ямполівки, а також біля Діброви та Серебрянського лісництва. Як повідомив командувач сухопутних військ Зе Се У Олександр Сирський, російські окупанти продовжують активний наступ у Куп'янському лісі, намагаючись прорвати оборону українських військ і просунутися в напрямку міста. За його словами, ворожа армія фактично щодня штурмує Синьківку з метою подальшого блокування Куп'янська. Сирський наголосив, що командири та штаби наших частин добре володіють ситуацією, постійно здійснюють розвідку, аналізують дії противника та ухвалюють усі необхідні рішення. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник намагається зберегти наступальні спроможності свого угруповання військ, проводячи заходи із докомплектування та відновлення боєздатності своїх передових частин та підрозділів, а також одночасно продовжувати атакуючі штурмові дії на визначених напрямках. Зокрема, протягом декількох крайніх діб противник продовжив виведення ряду підрозділів першого та п'ятнадцятого мотострілецьких полків з метою їхнього докомплектування. Одночасно визначені штурмові підрозділи зі складу цих частин продовжують приймати участь у наступальних діях північніше Синьківки та південніше Вільшани у смузі наступу двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади. Російські війська намагатимуться прорвати фронт до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так вважає військовий оглядач Іван Ступак. За його словами, теоретично окупанти зберігають боєздатність і можуть спробувати прорвати оборону Зе Се У в районі Куп'янська-Лимана. Але українське військове командування там будує декілька ліній укріплень. На думку експерта, великі перспективи для України є в Херсонській області. Однак тут все залежатиме від багатьох факторів. Він зазначив, що поки наша перевага є саме в повітрі, завдяки безпілотникам. Після втрати п'яти літаків буквально за сорок вісім годин в минулому році російська авіація там зараз майже не літає. І от також я хочу розповісти про те, що російські війська радіоелектронної боротьби навчилися збивати з курсу ракети до ер ес зе ве «Хаймарс». Про це йдеться в матеріалі Financial Times. Зазначається, що окупанти застосовують передову російську систему «Поле двадцять один», яка може глушити територію в радіусі сто п'ятдесят кілометрів, та мобільні системи «Мурманськ». Свої РЕБ Росія все частіше застосовує, щоб збити з курсу високоточні західні боєприпаси.
За словами начальника управління РЕБ та кібербезпеки Генерального штабу зе ес у Івана Павленко, оскільки для російських систем РЕБ потрібні високотехнологічні компоненти, до прикладу, підсилювачі, синтезатори та програмне забезпечення, для Заходу було важливо накласти санкції на ці елементи. Водночас Росія дедалі активніше розгортає засоби РЕБ, щоб збити з курсу високоточні боєприпаси. Павленко підкреслив, що без захисту від РЕБ українські війська стають легкою здобиччю для ударів російської артилерії, атак дронів камікадзе і скидів бомб з дронів. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.